Запрошуємо архієпископа і митрополита Івано-Франківської Української греко-католицької церкви Володимира Війтишина, Преосвященнішого Феогноста, єпископа Богородчанського, вікарія Івано-Франківської Галицької єпархії Православної церкви України та всечесніших отців Української греко-католицької церкви, Православної церкви України та Римсько-католицької церкви в Україні відслужити молебень до Пресвятої Богородиці за Україну та перемогу у війні з московським окупантом.
Благослови, Владико.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благі, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас.
Очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіщай немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. До Богородиці щиро нині звернімося ми грішні і смиренні, і припадімо покаянні з глибини душі взиваючи. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши воїнам від безлічі провин, не відпусти рабів твоїх з нічим, бо тебе за єдину надію нашу маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не пристояла молячись, хто ж нас рятував від всіх бід, і хто ж охоронив нас нині вільними? Не відступимо від тебе, Владичице, твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Бережену Україну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоби визволитись нам від нашестя чужинців, і щоб Господь Бог наш вислухав голос молитви нас грішних і охоронив всіх людей України нашої, час тяжких іспитів та помилував рабів своїх воїнів, які захищають нашу рідну землю Україну і нас з вами, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, а дав їм повернутися з перемогою, здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, які постраждали внаслідок війни, за поранених, полонених, переселенців, тих, які втратили рідне помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за збереження міста цього і всякого міста, села і країни від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, щоб відвернув всяку кару, що наступає на нас, і визволив нас від праведного гніву свого і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всім кінців землі тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивий, Владико до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Всемогутній, предвічний Боже, Ти, що в своїй чудесній мудрості правив усім світом, прийми ласкаво ці наші святі молитви, котрі ми возносимо за нашу батьківщину Україну, щоб завдяки розважливості влади і сумлінності громадян укріплялися у ньому згода й справедливість, і щоб ми завжди були в Твоїй благодаті, бо Ти святий єси, Господи.
Пресвята Богородице, Мати Божа, Цариця нашого краю, захисти нас, пошли нам світло Божої правди, вкажи вихід з небезпеки суспільного хаосу, подай нам єдність, духа любові і взаєморозуміння, щоб ми всі труднощі і відмінності в поглядах могли подолати та врятувати спільне добро.
Святий архистратиже Божий Михаїле і всі святі землі української, вам доручаємо всі наші потреби. Нехай заповідь любові до Бога і до ближнього завжди буде вказівкою для нас в громадському житті. Живемо ми в часах важких випробувань, молимо вас про заступництво перед Богом, випросіть для нас благословення в насущних потребах, нині і повсякчас і на віки вічні.
Премудрість.
Чесніший херувимів, і незрівнянно славніший серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що зволив у Йордані хреститися від Івана, спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих апостолів, богоносних отців наших, і всіх святих української землі, і всіх святих помилує, спасе нас, бо Він благий чоловіколюбець.
Христос рождається. Пресвященний владико, дорогі отці, дорогий пане голово, дорогі в Христі. Сьогодні День Злуки, історична подія, де об'єднувалася Україна з Україною. Так завжди в історії ставалося, що Україну хотіли постійно розділити. Одні тягнули її на схід частину, а інші тягнули її на захід. І як на заході ми не мали своєї держави, так і на сході були в кабалі. І це продовжувалося в історії завжди до того часу, коли не об'єднувався Захід зі Сходом України. Тоді ми в історії бачимо, що іде державотворення. Народ починає відбудовувати свою батьківщину Україну, а також за неї боротися. І в сьогоднішніх днях, в цих тривожних днях, коли є на наших землях війна, об'єднана Україна сьогодні стоїть на захисті свого народу, своєї землі і своєї держави. Ми просимо Божого благословення і опіки Пресвятої Богородиці, їхнього захисту, їхньої помочі, бо молитва – це є найбільша зброя, якої ще ніхто в світі не переміг. Тому, дорогі в Христі, єднаймося сьогодні в цей важкий час заради світлого нашого майбутнього, майбутнього батьківщини нашої України, у нашій праці, у нашому волонтерстві і в наших спільних молитвах. Молімося за нашу батьківщину Україну, молімося за наших воїнів, братів і сестер, котрі там на сході відстоюють нашу незалежність. Щоб Боже благословення, опіка і покров Пресвятої Богородиці були над ними, а вони якнайскорше з перемогою вернулися у наші рідні доми до своїх сімей. А сьогодні це свято нехай нас ще більше об'єднає, щоб уже ніколи в житті ми не роз'єднувалися, а були одним народом від сходу до заходу і від півночі до півдня. Христос рождається!
Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, вельмишановний пане голово, дорогі брати і сестри, Христос рождається! Сьогодні насамперед прийміть найщиріші вітання з великим святом, з Днем Соборності України. І сьогодні хочеться згадати усіх захисників, наших прадідів, які героїчно виборювали незалежність нашої батьківщини. Сьогодні хочеться згадати і всіх тих, які новітні герої віддають своє життя заради збереження нашої України. Сьогодні хочеться щиро подякувати усім воїнам, захисникам і захисницям, усім волонтерам, капеланам, медикам, які наближають перемогу над тим нещасним ворогом, з тими всякими посіпаками, які лізуть на нашу державу. І ми віримо в те, що спільними зусиллями, в єдності, у спільній молитві ми подолаємо ворога, і Україна буде кращою. Хай всемилостивий Господь Бог за молитвами Пресвятої Богородиці допомагає усім нам, дає нам сили, дає нам терпіння, посилає нам єдності. Хай нас усіх об'єднує велика Господня любов. Хай Боже благословення буде з усіма вами во віки віків. Амінь. Христос рождається!